Поділюся з вами вправами довгожителів. Це навіть не вправи, а рухи. Ставимо три пальці від брів, масажуємо вверх до волосяного покрову 36 разів. Далі робимо ножиці з пальців і масаж біля вух 36 разів вверх-вниз. Потім ставимо пальці на крила носа і проводимо до брів вверх, вниз 36 разів. Далі масаж лоба. Туди назад 36 разів. Далі кладемо спочатку ліву руку на задню поверхню шиї, туди назад 36 разів. Потім праву руку туди назад 36 разів. Це не забере у вас багато часу, але результат вас приємно здивує.